Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Володимир Зеленський висміяв кремлівського лідера Путіна під час виступу у Верховній Раді на очах у партнерів з НАТО. Щоб приєднання до НАТО стало реальністю, треба, щоб усі наші партнери по альянсу перестали озиратися на Кремль під час ухвалення своїх важливих рішень, сказав Зеленський. Вже навіть внутрішні сили в Росії перестали озиратися на кволого господаря Кремля. Божевілля Путіна призвело до того, що він сам загнав себе в глухий бункер через свою слабкість, і тому абсурдно озиратися на такого неспроможного керівника такої неспроможної держави, заявив український президент.
Що потрібно лише одне, щоб всі наші партнери по альянсу перестали озиратись на Кремль при ухваленні своїх важливих рішень. Вже навіть внутрішні сили самої Росії перестали озиратись на кволого господаря Кремля.
За його словами, від перемоги України у війні з Росією виграє ціла низка країн: Грузія, Молдова, Білорусь, країни Кавказу та Балтії. Також, за його словами, навіть Росія повинна сприяти членству України в ЄС, адже це напряму пов'язано із збереженням РФ у чинних кордонах. Виступ українського президента викликав істерику у російських пропагандистів. Вони не можуть змиритися з тим, що їхнього господаря назвали кволою качкою.